Шановні нові містяни нашого міста, так би мені хотілося до вас звернутися. Розкажіть трошечки про себе, можливо, хто бачить вас вперше, хотів би почути вашу історію.
Ми з чоловіком, як в казці, прожили в Харкові тридцять три роки, <laughs> як в казці. От. І коли почалася війна, ми навіть не збиралися виїжджати з Харкова, тому що за цей час це стало рідне місто. І, ну, я завжди запрошувала до себе в гості, от, щоб показати, яке це гарне місто. І ніколи я не думала, що я вийду оттуда. От. І коли почалася війна, ми з чоловіком казали, ні, ми нікуди не поїдемо. І е, хто виїжджав скрізь, нам зносили квіти, е, тварин, птичок. От. Але так сталося, що ми жили не в центрі, а в військовому містечку, тобто на окраїні, де військові частини і заводи військові. І нас місяць почали дуже гатити. <laughs> От. І так сталося, що в наш дом попала бомба і виїхав весь дім. От. І так, волею суддів, ми опинилися в Ковелі. І е, йшов місяць, два, третій. І ми почали тут обростати друзями, тому що сусіди, потім переселенці, потім нам тут дуже допомагала міська влада. От, нам все дали, все, буквально ложку, чашку, ковдру. Ми приїхали ж навесні, літо йшло, треба було взуття, якесь платичко. От. Тобто нас повністю тут одягли. Добре, ми пройшов, пройшло літо. Ну, думаємо, вже ми на восени будемо повертатися. Ні, <laughs> там знов якесь там негаразди. І ми е, залишилися і на зиму тут. І треба вже думати, як себе зайня-, зайняти.
Чому е, ми запросили вас на це інтерв'ю саме з нових містян, е, вимушено переміщених, внутрішньо переміщених, це можна говорити багато різними словами осіб, тому що ви пара, чоловік і дружина, вже не один рік разом і не один рік разом ви не лише тут і не лише сьогодні. Розкажіть про вашу історію. Скільки часу ви разом, хто ви один для одного і як ви один одному даєте силу?
Вместе мы сорок четыре года. второго августа как раз была сорок четвёртая годовщина.
Кто мы друг для друга? <laughs> Наверное, одна половина и вторая половина. Я не, не очень многословный, я, я не знаю, что рассказывать. Живем и живем. Вот. А здесь живем. Живем уже третий год. Третий год уже пошел. Живем сегодняшним днем, живем завтрашним днем, живем надеждами на победу, живем надеждами на прекращение войны, живем надеждами на то, что эта нелюдь уйдет с нашей земли.
Але ви живете не лише надією, ви дуже багато працюєте. Ви працюєте в волонтерському центрі «Марлох». Я знаю, що
Ну, в волонтерский центр мы попали чисто случайно. Просто Ирина вот здесь вот ходила, узнала, что нужна там помощь. Мы, мы даже когда там в Харькове были, еще сидели, когда были обстрелы, мы зашли как-то в магазин А Т Б и смотрим, там они как бы, ну, немножко не успевают. Я подхожу, спрашиваю, говорю, вам, может быть, помощь нужна? Они говорят, вы знаете, помощь нужна, но у нас денег нет. Я говорю, я ж подошел вас спросить не заработать, а предложить помощь. Они говорят, да, если можно. И мы ходили там, помогали. Приходили к девяти, уходили где-то в четыре, в пять часов. Принимали товары, раскладывали товары, людям помогали там, ну и так далее.
Розгружали.
Ну и здесь то же самое узнали, что есть волонтерский центр. Пошли туда, нам то же самое. Говорят, да у нас сейчас как бы ставок нет. Я говорю, мы опять пришли. Объясняем, что мы просто узнали, что нужны руки. Поэтому пришли туда помогать.
Я знаю, що ви відвідуєте всі наші заходи. Що б в місті не відбувалося, ви долучаєтесь абсолютно до всього. Якщо це кіноперегляд, ви разом на кіноперегляді.
Так.
Якщо це фестиваль на підтримку Збройних сил України, ви долучаєтеся.
Так.
Якщо це танці, це танці, арт-терапія, абсолютно все в місті ви відвідуєте.
Угу.
Я б,
Скандинавська ходьба ще. <laughs>
які би ви хотіли б дати меседж, посил молоді, особливо в першу чергу, і взагалі містянам Ковеля, що робити, де брати енергію, як жити, що може мотивувати рухатися далі? От вас обох, що мотивує рухатись далі, крім перемоги? Ми розуміємо, що перемога. Як підсилити оце відчуття?
Ну,
Я перебью. Угу. Во-первых, я считаю, вот в Ковеле же тоже разные люди живут. Совершенно разные. Я имею в виду местных. Я имею в виду не, не тех. Те, которые приехали, тоже разные, и в Ковеле. И э, несмотря на то, что мы восточники, а здесь западники, э, я бы сказал, восемьдесят процентов здесь живущих воспринимают нас как своих близких.
Да, находятся люди, которые начинают, ну, не просто не буду говорить об этом, нехорошие просто люди. Поэтому я считаю, что прежде чем кого-то осуждать, ты стань на его место. И пойми, сможешь ты так или не сможешь. И хотел бы ты, чтобы к тебе так же обращались, как ты обращаешься. Самое главное, наверное, в человеке желание жить.
Так.
Не просто прозябать, а желание жить. Жить активно. Тогда и работа, и танцы, все, на все находится время.
Ірочка, ви завжди така усміхнена, така енергетично заряджаюча. Як ви? Що вам дає цю енергію рухатись?
Ну, знаєте, цей час от показав, що життя бистротечне. От, і я не знаю, скільки мені ще залишилось жити, але я хочу саме жити, не виживати, а жити повноцінним життям. От. І ще я от почула, ми тут стали в церкву ходити і більш дотично стали до Бога, стали вивчати Біблію. І от я прочитала, що Бог – це садівник. І він сам вирішує, куди цю квітку, чи дерево, чи рослинку якусь пересадити. Я сама ж полюбляю квіти, тому я так сприйняла, що оскільки мене <clears throat> пересадили в інший горшик, в інше місто, то треба квітнути <laughs> і дарити і собі радість життя, і інш, іншим нести. Тобто, от ви вибачайте за мову, тому що ми, коли сюди приїхали, ми почали вивчати українську мову, я вже перешагнула бар'єр розмовний, а от чоловік мій <laughs> ще не може переступити.
А вся проблема в том, что она родилась и выросла в Крыму, и в Крыму она учила украинский язык. Знаете, я расскажу вам один случай. Полтора года назад, осенью, поздней осенью, мы собирали для, для переселенцев, не местных, а те, которые там остались. Точнее, не для переселенцев, а для оккупированной, на оккупированной территории около салюта собирали помощь.
Деокуповано, деокупировано продукти.
Продукты, деньги, ну кто что даст. Вот. И я пошел по рядам, по рынку рассказывать людям о том, что вот мы собираем, там, пятое, десятое, то есть вот сам факт. И одна девушка говорит, а чему вы не размовляете украинскою мовой? Ну, я ей объяснил, почему я не разговариваю. И меня, честно говоря, поразило, что ее же подруги, ну, грубо говоря, заткнули ей рот. Когда ей говорят, а тебе какое дело, на какое... Он делает дело, он не... а ты стоишь торгуешь, а он делает дело, а ты еще делаешь ему замечание, почему он размовляет не той мовой. То есть вот это характеризует о том, что В основном люди все мы близкие друг к другу. Ну, находятся непонятливые.
От, а знаєте, що, що ще мені дає таку, вибачте, що я затримую.
Ні-ні-ні, ні, ми потім підріжемо, що, що да, буде забагато.
Ми з чоловіком були в Варшаві. І коли нам розповідали, що у Велику Вітчизняну війну, ну, мірову війну, вона була на дев'яносто відсотків зруйнована, а ми бачимо красиве місто, то от мені дає сили, наснаги, що все одно закінчиться війна. Я знаю, що закінчиться війна, що ми все відбудуємо. І Харків розквітне, і Ковель розквітне. Він і зараз <laughs> дуже квітучий, дуже приємний. Багато в нас уголочків таких улюблених тут. От. А люди – це взагалі скарб. Скарб ці люди тут.
Дякую.
Дякую вам.